Ви згадували Ілона Маска, вас дуже часто порівнюють, більше того, називають вас конкурентом Ілона Маска. Для вас наскільки це коректно?
Ну, я думаю, що на даний момент, звичайно, не конкурент. Я його бачив декілька разів в своєму житті, а, спілкувався з ним. А, ну, складно конкурувати, робити конкуренцію з людині саме заможній в світі, але, е, як ми розуміємо, це трошки також віртуально, бо багато в акціях і, і таке інше. Ам, я вважаю, що багато є людей, ми просто про Ілона більше знаємо, бо він більш е, любить піаритися на цьому.
Медійний.
Є ще Джеф Безос, є інші е, C E O космічних е, компаній, компаній, які виробляють електромобілі, тому не Ілоном Маском єдиним.
Угу.
І чому така є фіксація на ньому? Тому що він дуже публічний, він робить якийсь хайп, і таким чином це функціонує.